Привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія UA. Друзі, давно ми з вами не бачились. Сьогодні буде короткий відеоогляд сукні, яку ви зараз бачите на манекені, а примірочку ви побачили на мені на початку цього файненького відео. Отже, у нас плаття дуже простого покрою. Це цільнокрійний верх, ось такий, як летюча мишка. А спідничка в нас покрою трапеція. Я вам дам всі заміри, щоб ви змогли повторити це плаття. Що тут цікавого? Чому я вирішила показати це плаття? Бо воно виглядає досить-досить незвичайно. Незвичайно за рахунок того, що я сюди додала ось таку сітку. Сітку в інший принт. Дивіться, в мене тут сіточка на поясі, вставочка, сіточка-вставочка ось тут на рукавчиках. І сіточка, я її склала вдвоє, бачите, ось тут перегин тканини, і зробила отакі невеличкі рюші внизу. І це плаття вже виглядає незвичайно. Два різних принти заміксувала між собою. Якби плаття було просто із цієї тканини, воно б виглядало досить таким простеньким. А так воно виглядає стильно і дизайнерськи. Верх для верху. А тут ще я додала беєчку по горловині, за пасочок розкажу пізніше вам. Значить, прибавочки для об'єму грудей тут 35 см. Для того, щоб зробити ось такий рукав, бачите, щоб він так гарно падав. Такі вже відео були зняті. І не одне називається цільнокроєне плаття. Воно є на каналі Платтєтерапія. Посиланнячко на те відео я для вас залишу. Спідниця покрою трапеція. На кожну половинку, на передню і на задню частину я брала по 1 метр 10 сантиметрів тканини. Бачите? Спідниця ось яка, вона широка. Талія спідниці відповідає об'єму ваших грудей плюс прибавочка 10 см. Тут у вас 35 см, по талії у вас об'єм грудей плюс 10 см, тому що плаття на резиночці, щоб його можна було одягти і зняти зручно. Так, пояс у нас ось такий, зав'язується ззаді. Тут спереду у нас продубльовано дублеріном. Тут просто розв'язується. І можна за бажанням додавати якийсь пасочок, ремінець чи якусь шнурівочку сюди, ну, в залежності від вашого настрою. Це може бути і блакитна якась у вас деталь, можна сюди додати якесь намисто, якусь біжутерію, взагалі, що вам надумається. Ось такий пояс. Передня частина, бачите, щільна, вона продубльована, щоб тримала форму саме попереду. А позаду у вас краї тоненькі, вони м'які, щоб можна було гарно зав'язувати. Сукня проста, але вона додасть вам настрою. І вона зручна. Я взагалі люблю плаття, які з резиночкою по талії. Це найзручніше, що може бути. В залежності від того, десь ви в ресторані гарненько попоїли, животик наїли, животик не перетягується цією резиночкою, бо вона м'яка. Трошки набрали вагу, трошки скинули ваги, плаття на вас завжди сидить гарно і чудово. Спідниця по довжині складає 70 сантиметрів, так? Щоб ви для себе зрозуміли, яка тут довжина. Тут у вас ви берете, знімаєте замір від верхньої точки плеча через верхню точку грудей до талії плюс прибавочка 1-2 см з припуском на шви. Тут я брала 47 см по цій викройці. І рюш будь-який ви можете, там у мене 20 см з перегином навпіл. Ось так було зроблено це плаття. Воно простеньке, гарне. Тканина з назвою Софт із інтернет-магазину Занна. Це міг би бути льон, міг би бути будь-який матеріал на ваш смак, на ваш лад. Це може бути також тканина без принтів, якась однотонна. Плаття на мені називається плаття Бохо. Воно, це відео на каналі Платтєтерапія набрало вже більш ніж мільйон переглядів. Тому що, якщо ви не шили ще таку сукню, переходьте за посиланням, шийте, це дуже гарно, зручно і буде вас радувати довгі годи, тому що цьому платтячку вже, мабуть, років 3 чи 4. Друзі, гарного настрою! Дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки під відео, за те, що ви не пропускаєте рекламку, якщо вона є, для того, щоб я змогла ще більше знімати цікавих відео і з'являтися на цьому каналі частіше. Ставте лайки, вподобайки. Пока-пока, робіть гарно і до зустрічі!